Сьогодні ми в HAM Helsinki Art Museum, і тут сучасне мистецтво таке, що змушує зупинитися і подумати. HAM – це музей сучасного мистецтва в самому серці Гельсінкі. Тут немає нудних картин у золотих рамках. Тут мистецтво дивує, провокує, іноді навіть трохи лякає, але точно не залишає байдужими. А ось тут, подивіться, кінь на піаніно. Коли я це побачила, я стала і замислилася, що це? Це виглядає дивно, трохи абсурдно і навіть шокуюче. Але саме в цьому і сенс. Піаніно – це символ культури, музики, витонченості. А кінь – це символ сили, природи, чогось дикого. І коли вони разом, це ніби конфлікт між цивілізацією і природою, мистецтвом і інстинктами, порядком і хаосом. Тобто HAM це дуже любить, любить такі контрасти. А ось погляньте на цю квітку, з чого вона? Коли я підійшла, я не могла зрозуміти. Спочатку я думала, що це камінці, можливо, це скло, бурштин. А потім мені син каже: мамо, мамо, це цукерки. Це квітка зроблена з цукерок, желейок. Саме з цього моменту я зрозуміла, цей музей точно здивує не тільки мене, а й кожного, хто сюди потрапить. Подивіться на ці різні інсталяції, які заворожують, над якими е, можна довго стояти, мислити і розмірковувати. Це кактуси, до яких ми підходили і розглядали їх як зблизька, так і здалеку. І знову повернімося до цієї квітки. Коли дивишся здалеку, здається, що вона з каміння або кристалів. Але насправді це желейні цукерки. І тут виникає питання, чому художник обрав саме такий матеріал – цукерки? Це щось приємне, тимчасове, те, що тане і зникає. І це про крихкість краси, швидкоплинність життя, ілю, ем, таку ілюзію розкоші. Те, що здається вічним, насправді може бути дуже нетривким. Краса неймовірна, я стою заворожена, тому що це з цукерок. Тепер можна перейти до другого залу. За, цей зал має назву Soihdut, що в перекладі означає смолоскипи. Ми взяли на першому поверсі буклети і згідно з описом в буклеті, Soihdut – це виставка про життя і смерть, там втрати і зміни, страх і надію. Тут мистецтво показує світ іноді у великому масштабі, іноді в мікроскопічних деталях. Ви побачите образи, які нагадують органи тіла, тіла таких істот, що змінюються.
Взагалі це мистецтво не для швидкого перегляду. Воно змушує зупинитися, відчути дискомфорт інколи, задуматись про крихі, при, таку крихкість людини. І, чесно кажучи, це не завжди приємно. Іноді це так дивує, але це, над цим варто замислитися, і це дуже сильно. Взагалі HAM – це не музей, де просто ти дивишся, а тут ти дивуєшся, інколи не розумієш і раптом починаєш відчувати. Якщо ви в Гельсінкі і хочете мистецтво, яке чіпляє, HAM точно вартий вашого часу. Взагалі, напишіть в коментарях, чи подобається вам таке мистецтво, що саме, а і чому вам воно подобається або чому ні. Дякую, що ви були зі мною. Якщо сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і слідкуйте за наступними випусками Фінляндія очима українки.